Про головне події в Харкові та області 10 жовтня. Без прильотів, але без світла. Харків пережив тривалі відключення електрики після масованого удару РФ по енергетичній інфраструктурі України. Російські терористи цілили в першу чергу по об'єктах, які забезпечують електрикою столицю. Також серйозно дісталося Дніпровщині. Фіксували удари й по інших регіонах. За даними командування повітряних сил ЗСУ, для масованої атаки цієї ночі окупанти застосували 32 ракети та 465 БПЛА різних типів. Аварійні знеструмлення були в 10 регіонах України. На Харківщині першим енергетичний дефіцит відчули жителі Балаклійської та Ізюмської громад. Слідом світло почало зникати в різних районах Харкова. Деякі перебували без струму до 6 годин. При цьому в місті, на відміну від попередніх блекаутів, продовжував без збоїв працювати метрополітен і більша частина електротранспорту. Також не було збоїв у подачі холодної води. Відповідаючи на запитання медіагрупи «Об'єктив», мер Харкова Ігор Терехов пояснив, у місті продовжують створювати енергетичний острів. Результати цієї роботи і відчули харків'яни. Саме тому в місті багато що працювало, попри відсутність електрики. У другій половині дня Укренерго повідомило, енергетикам вдалося зменшити обсяг аварійних обмежень для споживачів на Харківщині. Проте повністю відключення не скасували. Попри російські обстріли, Харківщина готова до опалювального сезону на 98%. Такі дані навів начальник ОВА Олег Синєгубов. Він зазначив, що спершу батареї нагріються в будівлях, які належать до соціальної інфраструктури, школах, дитячих садочках і лікарнях. Щодо вімкнення тепла в оселях орієнтуються на 1 листопада. При ухваленні рішення влада врахує погодні умови. Опалення почнуть запускати, коли середньодобова температура повітря на 3 доби поспіль буде нижчою за 8 градусів тепла. При цьому, за даними Синєгубова, одна громада в регіоні вже запустила 4 теплогенеруючі об'єкти. Але це не великі ТЕЦ і ТЕС, а модульні котельні, що працюють на твердому паливі. Харківська область входить до топ-5 в Україні за кількістю вакансій. Про це розповіла медіагрупа «Об'єктив» керівниця проєкту «Назустріч» від Work.ua Анастасія Розлуцька. Вона відзначила, що ринок праці в Україні загалом відновився до того стану, в якому був до повномасштабного вторгнення РФ. Відновлення було нерівномірним. Значна частина бізнесу релокувалася на захід країни та там шукає працівників. Попри це, на Харківщину припадає 3,5% усіх вакансій України, що забезпечує області п'яте місце за кількістю роботи в країні. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!